Друзі, вітаю! Сьогодні вночі Путін вирішив виступити з терміновими заявами та зверненнями. І для цього він зібрав в Москві іноземних журналістів. Звісно, на початку своєї так званої промови він ніс повну маячню, таку цинічну маячню, розповідав про те, що Російська Федерація не починала цю війну, що буцімто Україна сама почала війну на своїй території, і що якби не Байден, то повномасштабного вторгнення би не було, і він наголошував на тому, що саме це говорив Трамп. Також він почав цинічно оправдовуватися за удари по житлових кварталах України і заявив, що таких ударів не було, що це удари по підприємствах ВПК. Але щодо ключових заяв Путіна, це те, що він заявив, що готовий зустрітися з Зеленським, але відмовився підписати з ним будь-яку мирну угоду. Начебто Зеленський нелегітимний, він готовий з ним зустрітися, але нічого підписувати не буде. І тому який сенс взагалі в цій зустрічі? І ще один момент щодо цих термінових заяв і звернень Путіна – це його заклик до України. Він закликав Україну піти на перемовини. Заявив, що не потрібно тягнути час, потрібно сідати за стіл перемовин і домовлятися. І щодо того, на базі чого домовлятися, то Путін наголосив, що потрібно повернутися до перемовин на умовах його ультиматуму від 2022 року. Що путінський ультиматум, який він висунув ще в перший тиждень повномасштабного вторгнення, має бути основою так званої для переговорів. Сьогодні вранці Пєсков, речник Путіна, почав також робити гучні заяви, почав закликати Україну, звернувся до України і заявив, що Україні необхідно зрозуміти, що ситуація змінилася з початку повномасштабного вторгнення, і необхідно Україні прийняти реалії і погодитись на путінський ультиматум. Також лунають заяви й Державної думи, наприклад, від депутата Чепа. Депутат Чепа – це депутат з комітету з міжнародних справ. Він сьогодні почав пояснювати, чому Росія відмовилася від наступних раундів перемовин з Україною, чому виникла ця так звана пауза. Він заявив, що позиції України та Росії значно різняться, тому необхідно ще далі працювати над документами. Необхідно, щоб Україна погодилася на путінський ультиматум. Але водночас сьогодні російські ЗМІ на тлі цих термінових заяв і звернень Путіна, Пєскова, Чепи є заяви від російських міністрів і топових чиновників. Наприклад, Решетніков, це міністр економіки Росії, він сьогодні заявив, що російська економіка стоїть на межі рецесії. Також, що цікаво, це те, що виступаючи на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, Набіулліна, глава російського центробанку, взагалі не захотіла говорити про ключову ставку. Вона заявила чи запропонувала поговорити про музику. Це для розуміння того, що відбувається російською економікою. І здавалось би, що необхідно додати санкції, щоб прискорити події, щоб деградація російської економіки прискорилася, і у Путіна не було фінансових можливостей і ресурсів продовжувати цю агресію. Але, на жаль, щодо Сполучених Штатів Америки, то тут все дуже туго.
Адже міжнародні ЗМІ повідомляють, що США відклали санкції проти Росії щонайменше до липня. І я вчора у випуску говорив, що були заяви сенатора Грема, що санкції відкладаються через ситуацію на Близькому Сході. І через те, що адміністрація Трампа, вона зараз зосереджена саме на превентивних ударів Ізраїля по Ірану і загалом на ізраїльсько-іранському конфлікті. І зважаючи на те, що щонайменше це до липня, цілком можливо, що навіть до вересня. І тому не дивно, що сьогодні речник Путіна Пєсков заявив з таким пафосом, що Путін високо цінує готовність Трампа допомагати в регулюванні конфлікту. Ми бачимо, як Трамп в лапках допомагає. Також, що цікаво, це те, що Пєскова сьогодні вранці почали питати, а чому Путін уже другий раз, минулий раз це було десь місяць тому, збирає журналістів ще іноземних вночі, і чи не робить це Путін спеціально для того, щоб таким чином в онлайн-режимі американські журналісти, можливо, навіть сам Трамп, чули такі заяви, звернення Путіна. І Пєсков пояснив, що ні-ні, це не тому, що начебто у Путіна такий графік завантажений, що він не міг зробити це раніше, і саме тому він це зробив вночі. Загалом, щодо таких так званих многоходовочок Путіна і Кремля, є заява від чеського МЗСу, де сказали прямо, що Україна чітко продемонструвала свою готовність до мирних переговорів. Вона прийняла пропозицію про безумовне припинення вогню 100 днів тому. А Росія – саботаж, тролінг, абсурдні вимоги та постійні напади на мирних жителів. Кремль не хоче миру. На нього потрібно чинити максимальний тиск. Така заява від чеського міністерства закордонних справ, вона є прямою, очевидною, і ми дійсно бачимо, що Кремль просто-напросто тролить, намагається щось перекручувати, так звані путінські многоходовочки, і це вже якесь просто-напросто путінське кремлівське шапіто. Але президент США Трамп поки не готовий чинити тиск на Росію, він сподівається так наївно, що зможе домовитись з Путіним. А тим часом російські пропагандисти уже котрий день поспіль радісно потирають руки і пишуть про те, що так звана криза навколо Ірану йде на користь Росії. Зрозуміло, що на користь, адже підвищились ціни на нафту, і російські топові чиновники, російські політики прямо заявляють, що для Росії це добрі новини, зважаючи на те, що російська економіка стрімко деградує, зважаючи на сьогоднішні заяви від міністра економіки Решетникова про те, що Росія на межі стагнації. Але щодо загалом конфлікту ізраїльсько-іранського, потрібно зазначити, що міжнародні ЗМІ, насамперед американські, таке видання, як The Wall Street Journal, пишуть, що Трамп схвалив план атаки на Іран, але поки утримується від наказу. Є заява від колишнього радника Трампа Болтона, що десь 50 на 50, чи наважиться Трамп нанести удари американською армією по Ірану, чи не наважиться, поки рішення не прийнято. Але лунають заяви від деяких американських експертів, що якщо Сполучені Штати Америки вдарять по Ірану, це змусить Путіна змінити розрахунки в Україні.
Якщо США завдуть удару по великому ядерному об'єкту, покажуть, що здатні на потужну відповідь, це має вплинути на розрахунки Кремля, оскільки там досі не бачили твердої реакції від адміністрації Трампа. Ось такі думки від деяких американських експертів, що нібито Трампу терміново необхідно показати силу, нанести удар по Ірану, а інакше Путін не буде поважати, не злякається і не буде рахуватися. Чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що це якось вплине на ситуацію і на поведінку Путіна і Москви, але спостерігаємо за розвитком подій. Водночас лунають заяви з МАГАТЕ, з Міжнародного агентства з атомної енергії, де стверджують, що Іран намагався створити ядерну зброю. За нашими висновками, ми не можемо стверджувати, що наразі в Ірані є якісь систематичні зусилля щодо виробництва ядерної зброї, зазначив Гроссі. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора з'явилось повідомлення від Європейської прокуратури, що у Словаччині затримали підозрюваних у фальсифікації з цінами на боєприпаси для України. Серед затриманих є четверо державних службовців Міністерства оборони Словаччини. Що відбувається? Виявляється, що деякі державні службовці Міноборони Словаччини, що вони у змові з деякими приватними компаніями завищували ціни на боєприпаси для України, а гроші на ці боєприпаси виділяв Європейський Союз. І це не перший приклад корупції. Наприклад, в лютому цього року було повідомлення від Європейського офісу з боротьби з шахрайством, що Польща має повернути Європейському Союзу 90 мільйонів євро через скандал на закупівлі генераторів для України. Чому я процитував ці новини і чому я акцентую на них увагу? Справа в тому, що останнім часом я бачу, що багато українців, вони піднімають питання корупції в Україні, і це питання акцентують так, що в Україні така ситуація, що нібито ніде в світі такого немає. Я одразу хочу наголосити, що нам потрібно боротися з корупцією, тому що корупція нас роз'їдає, тому що це проблема, особливо зважаючи на те, що нам необхідні ресурси. Ми зараз боремося за наше виживання, як України, так і українського народу. Але щоб якось це гіперболізувати, точно не варто. Тому що люди плюс-мінус всюди однакові. І якщо, наприклад, ті ж чиновники в Польщі, Словаччині, в інших країнах, вони бачать, що є можливість щось вкрасти, щось провернути, вони це роблять. І тому для боротьби з корупцією в Україні потрібно робити все для того, щоб проводити реформи, змінювати законодавство і змінювати правила гри. Адже якщо вони кардинально не будуть змінюватися, якщо чиновники, якщо посадовці будуть бачити, що за це нічого не буде, що так можна провертати в лапках, то вони надалі будуть це робити. І неважливо, чи посадили когось там, чи не посадили, скільки там кримінальних справ, потрібно змінювати правила гри.
І зараз Україна в цьому плані активно рухається, приймаються різні закони. Вчора, до речі, був прийнятий закон щодо АРМА, інші закони приймаються. Звісно, зрозуміло, що система наша феодально-ієрархічна, яка, на жаль, ще існує, чинить супротив, але ми рухаємося у правильному напрямку. Потрібен час. І не потрібно знову ж таки думати, що українці чимось так виділяються, що у нас така суперпроблема, що ми якісь не такі. Ні. Нам просто потрібно зробити все для того, щоб вся країна жила у цивілізованому правовому руслі, максимально жила. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.